Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека. Перш ніж послухати дуже цікаву історію, я рекомендую вам поставити лайк, підписатися на наш канал, і тоді ця мудрість проникне глибоко у серце, і ваше життя стане набагато світліше. Це я вам як ворожка кажу. Отже, справжнє кохання. Притча. В одному аулі жила дівчина незрівнянної краси, але ніхто з юнаків до неї не сватався, ніхто не домагався її руки. Справа у тому, що одного разу мудрець, який жив по сусідству, сказав таке передбачення. Той, хто зважиться поцілувати красуню, помре. Усі знали, що цей мудрий старець ніколи не помилявся, тому десятки відважних джигітів дивилися на дівчину здалеку, не наважуючись навіть наблизитися до неї. Але одного прекрасного дня в аулі з'явився юнак, який з першого погляду, як і всі інші, закохався у красуню. Не роздумуючи жодної хвилини, він переліз через огорожу, підійшов і поцілував дівчину. А, скрикнули жителі аулу, зараз він помре. Але юнак поцілував дівчину ще раз і ще, і вона відразу погодилася вийти за нього заміж. Інші джигіти здивовано звернулися до мудреця і обурено закричали: «Як же так? Ти ж казав, що той, хто поцілує красуню, помре». Так, все правильно, я від своїх слів не відмовляюся, відповів мудрець. Але ж я не сказав, коли саме це станеться. Звичайно ж, він помре. Колись, потім, після багатьох років щасливого життя.